Ну, в принципі, я почну з того, що першого березня е, ми майже досягли угоди мирної. Тобто ми працюємо в тому напрямку, щоб судове засідання взагалі вже не відбулося. Е, тому що є проблема в тому, що ми виконали робіт майже на дванадцять мільйонів гривень, а вони нам ще винні порядка один вісімдесят п'ять мільйона, які є, є підписані актами виконаних робіт і так далі. Ну, в принципі, і першого числа цього місяця була комісія з наших людей, з людей замовника, з технагляду, авторського нагляду. Зауважень до наших робіт, ну, майже, майже нема. Об'єкт є перехідний, він буде закінчуватися в, в, в цьому році. Звичайно, якщо сесія, яка буде в квітні місяці цього року, виділить кошти на, на подальші е, наші, наші дії. Е, тобто в компромісному рішенні е, ми в кінці березня е, вже ставимо людей, щоб далі виконувати роботи, а, а замовник на початку квітня обіцяє нам віддати, віддати наші заборгованості.
Тобто дванадцять мільйонів ви отримали, один з...
Ні, дев'ять і дев'ять отримали, і вони ще один вісімдесят п'ять нам, нам винні, які зобов'язуються віддати на початку квітня сьогодні.
Влада Житомира каже, що ваші роботи неякісні і ви зриваєте терміни. Що можете сказати про це?
Значить, я поясню, чому, чому сталося так. Перше, в ході виконання робіт, тільки після того, як з нами була заключена угода, замовник, тобто управління капітального будівництва Житомирської міської ради, змінило конфігурацію плитки. Тут ми зразу з вами стоїмо на ній, вона може бути різних конфігурацій, але ця конфігурація заложена у проєкті. Вони змінили. І тобто літом, в липні і серпні місяці просто ми не могли виконувати роботи, поки ця плитка не буде затвердження далі в новому, в новому проєктному рішенні. Далі, на вулиці Великі Бердичівські при влаштуванні колодців були знайдені два хода є підземних, які е, історична цінність, і ми подали офіційний лист, тобто і нам сказав замовник, там, там роботи не виконували. Третє, е, у проєкті не були вказані силові кабелі, які служать для того, щоб, ну, є підсвітка вечірня. Ну і наша фірма, в принципі, на свій страх і ризик І згідно усної домовленості ми ті, ми ті роботи виконували. Зараз вони, в принципі, вже оформлені дефектними актами, згідно яких є вже зміни в проектну кошторисну документацію, і вони завізовані актами, актами виконаних робіт. В принципі, в подальшому я вже таких великих я проблем вже не бачу для того, щоб ми нормально співпрацювали і закінчили дані, дані три, три вулиці в Житомирі. До речі, це, до речі, це саме центральний, центральні вулиці, тому в центрі, навіть якщо у Львові взяти, ну дуже тяжко виконувати роботи в такої центральній вулиці.
Тобто терміни були, з- е, бу- були трошки та, порушення, але не через, е, через ваш, а через те, що...
Е, ще скажу одне, та, за, та, та, загальна, е, загальна вартість близько двадцяти семи мільйонів, яких у замовника не було, і тому автоматично всі ці роботи будуть перенесені з шістнадцятого в сімнадцятий рік, і я надіюсь, що сесія Житомирської міської ради виділить ті кошти, і ми ті роботи закінчимо.
Тобто
Ми готові до любих компромісів, абсолютно до любих. Нам, нам не потрібні ніякі, ніякі суди, ну, але ви самі розумієте, ну, два мільйони, в мене теж працюють люди, яких є сім'ї, яких треба чимось, чимось виконати.
ви кажете, що на компроміси готові. Який би це мав бути компроміс, та? Як досягти, ваше бачення, як досягти тої мирової?
Ми вже, в принципі, бачення у нас є і, і дуже воно є суттєве. Значить, ми скинули юристи е, моєї фірми, е, скинули юристам Житомирської міської ради. Е, і я надіюсь, що ця е, мирова угода, якщо вона буде завізована, ну я